Вишу сорочку кольорову. і по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову. і щастя світло я у ній знайду. Я Українка, дуже гордость цього. Несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є і гори, і гаї. Уля родючі, повноводні ріки, озера, сині, чисті небеса, донька землі, відроду, і навіки, в краю, де поруч казка і краса, я, Українка з щедрою душею на вишитому рушникові хліб несу. Поржуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію. Традиції і пісні, і правдиве слово думи кобзаря. Туж вишиванку я до серця пісню і вірю, що зійде